Як обрати професію? Відгадайте загадки. Хто людей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, молодці, це лікар. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Так, це художник. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Здогадались? Так, це вчитель. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Поміркуйте, як ми можемо назвати одним словом лікар, художник, вчитель, перукар і музикант. Що це? Так, це професія. Що ж таке професія? Професія – це трудова діяльність, що вимагає певних знань і навичок та є джерелом існування. Також професія – це робота, улюблена справа, якій людина присвячує своє життя. Чи замислювались ви над тим, що всі дорослі мають ту чи іншу професію і кожен день працюють? В усі часи люди допомагали, допомагають та будуть допомагати один одному, обираючи роботу, в якій людина може бути корисною іншому. Щоб опанувати будь-яку професію, потрібно розвивати певні риси характеру. Багато професій вимагають від людини вміння спілкуватися, уважно вислуховуючи людей, виявляти доброту і чуйність. Також є професії, що вимагають від людини прояв сміливості, вміння миттєво оцінювати ситуацію і приймати вірні рішення. Це поліцейський, рятувальник, пожежник, військовий. Є творчі професії. Щоб стати художником, письменником, актором, музикантом, потрібно володіти обдарованістю та гарною уявою. А чи замислювався ти, ким хочеш стати, яку професію обрати? Поміркуй над прислів'ям: де народився, там і згодився. Як ти гадаєш, що це твердження означає? Якщо ми говоримо про професії, то це може означати, що фахівець в одній справі в іншій може не бути майстром. Ось подивись, як, на твою думку, перукар може замінити в роботі будівельника? А вже ж ні. А пожежник? Чи може він замінити лікаря? Теж ні.
Це твердження також стосується рослин та тварин. Уяви собі, що в жаркій пустині виросла ялинка та оселились білий ведмідь, тюлень та пінгвін. Чи змогли б вони витримати таку спеку? А вже ж ні, тому що товста шкіра та густе і тепле хутро цих тварин пристосоване до холодного клімату, в якому вони і живуть. А ялинці потрібно дуже багато вологи, а в пустині її немає. Та навпаки, уяви собі у холодному кліматі пальму та, наприклад, жирафа. Чи могли б вони вижити в такому холоді? Ні, бо вони виросли і народились у теплому кліматі, який їм підходить. Тож при виборі професії треба дуже добре подумати, про що ти мрієш і що тобі підходить. Полюбляючи з дитинства допомагати мамі на кухні, готувати смачний обід, хтось з дітей обере професію кухара. Якщо тобі подобається робити зачіски, можливо, ти станеш перукарем. Тебе не залишає байдужим жодне кошеня, цуценя, замислись, може, ти хочеш стати ветеринаром. А може, ти мрієш когось лікувати, тоді ти можеш стати лікарем. Якщо ти дуже полюбляєш малювати, то, можливо, ти станеш знаменитим художником. А якщо ти й дня не можеш прожити без пісні, то, можливо, в майбутньому ти станеш співаком. Послухайте, про що мріють діти. Хочу діток вчити я, як учителька моя. Хочу лікарем я стати, добре хворих лікувати. А я хочу для лікарні готувати ліки гарні, щоб ковтали малюки лише солодкі порошки. Поміркуй, як люди обирають професію, чому одним цікаве те, що іншим вдається складним та нудним. В світі налічується більше 40 тисяч професій. Яку обереш ти, залежить від твоїх здібностей та бажання допомагати людям. Намалюй професію, яку б ти бажав обрати для себе. До нових зустрічей!